Цікаві факти про Лесю Українку.
Кіт, не влазь в кадр.
Вже у 14 років Леся Українка опублікувала свою першу поему «Русалка», а у 19 років написала підручник «Стародавня історія східних народів». У 1888 році Леся Українка разом із своїм братом Михайлом Косачем заснувала у Києві літературний гурток «Плеяда». Метою гуртка було популяризувати українську мову та літературу, зокрема через переклади світових класиків українською мовою. Впродовж життя Леся Українка цікавилася українським фольклором. Вона знала дуже багато народних пісень, а перша її фольклористична праця «Купала на Волині» опублікована в 1891 році, а останній великий цикл пісень з її голосу записав її чоловік Климент Квітка у 1913 році. Так до наших часів зберігся голос Лесі. На території України є три найбільш раритетні роялі, і один з них – це рояль саме Лесі Українки. У Луцьку біля в'їзної вежі замку Любарта є дерево, яке іменують Лесиним ясеном. Це одне із найстаріших дерев міста. Вважається, що саме під ним мала Леся написала свого першого вірша.